На початку травня у Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат області з боксу серед дорослих та юнаків. Збірна команди з двадцяти спортсменів Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу також долучилися до змагань, здобувши багато нагород.
Отбоксували, я вважаю, дуже добре, тому що у нас є вісім перших місць, шість місць другого і третє місце.
Аби мотивувати кременчуцьких боксерів ще старанніше працювати та досягати нових висот, президент міської федерації з боксу Віталій Марченко підготував нагороди для переможців обласного чемпіонату.
Сьогодні ми зібралися за ініціативою президента міської федерації Віталія Марченка підсумувати нашу роботу, определити там кращих спортсменів, боксерів, трошки заохочити, мотивувати їх на подальшу нашу роботу.
Кількість призових місць спортсменів ка ем СДЮШОР демонструє високий рівень підготовки та володіння технікою наших боксерів. Кременчужанина Руслана Стеценка навіть визнали найкращим боксером даних змагань.
На цих змаганнях мені тяжко не було. М, Я виходив на бій без страху, настраювався морально на бій і виходив та перемагав. Що перший, що другий бій в першому раунді за- закінчив. Враження чудові. Ну, підготовка була важка, м, тренувалися.
Як запевняють у спортивній школі, надалі тренерський штаб ще прискіпливіше готуватиме боксерів до нових змагань.
Подальша наша робота – це буде чемпіонат України, який пройде в Чернівецькій області, це в кінці травня. Тому будемо готуватися. Бажаю, щоб було в нашій збірній медаль.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.